Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! У нас сьогодні з вами є дуже важлива справа, дітки. Ви ж знаєте, що у нас зараз пора року зима, а взимку лісовим звірятам дуже скрутно з їжею. Її неможливо знайти. Давайте допоможемо звіряткам, підемо до них в ліс і пригостимо їх смаколиками. Тож швидше вирушаємо. Один, два, три. На лісовій галявинці опинилися ми. Ось і зайчик нас вже зустрічає. А хто знає, як називається дитинча зайця? Вірно, зайченя. А яке зайченя за розміром? Так, маленьке. Заєць великий, а зайченя маленьке. А під якою ялинкою буде жити великий заєць? Так, під великою ялинкою. А маленьке зайченя під якою ялинкою буде жити? Правильно, під маленькою. А зараз давайте пригостимо, дітки, зайчиків морквою. Яку моркву дамо маленькому зайченяті, велику чи маленьку? Так, маленьку. А яку моркву дамо великому зайцю? Вірно, велику моркву. Дітки, скільки великих морквин лежить біля великого зайця? Так, одна морква. Позначимо її цифрою один. А скільки маленьких морквинок лежить біля маленького зайченятка? Так, дві морквинки. Давайте їх позначимо цифрою два. А от і велике дерево, в якому знаходиться дупло і в якому живе білка з маленьким більченятком. Давайте їх теж пригостимо. Великій більці дамо велику шишку і великий гриб. А маленькому більченятку дамо маленьку шишечку і маленький грибочок. Молодці малята, що пригостили білку з більченятком. А тепер ходімо далі з гостинцями. Ой, а що це таке, малята? Подивіться уважно.
Так це барліг ведмедя та його сім'ї. Дітки, а що взимку робить ведмідь? Так, він спить. Тож давайте не будемо їх будити, тихесенько покладемо гостинці біля барлогу, ведмідь прокинеться весною і буде йому сюрприз. А зараз я вам покажу на картинці ведмежу сім'ю. Подивіться уважно на картину і скажіть, який тато ведмідь за розміром? Так, великий. А мама ведмедиця яка за розміром? Вірно, менша. А ведмежатко у них маленьке або найменше. Тому розділимо діжки меду за розмірами. Ось так. Залишаємо велику діжку меду тату ведмідю, мамі ведмедиці меншу, а ведмежаткові найменшу діжку меду. Давайте назвемо діжки з медом за розмірами. Велика, менша і найменша. От прокинуться весною ведмеді після зимової сплячки і дякувати будуть за такі гостинчики. Яку ж добру справу ви сьогодні, малята, зробили? Молодці! Почастували родину великих ведмедів, також великого зайця та маленького зайченятка. Пригостили велику білку і маленького більченята. Вони вам всі, звірятка, кажуть велике дякую. А я вам, дітки, кажу до побачення. Гарного вам та чудового дня!